Повністю нога не працює, да? Добре, зараз забираємо вас. Кресло-каталочку можна взяти. Така у нас палата. Хвора поступила в стаціонар. Зараз вона проходить передопераційну підготовку. На протязі декількох годин ми будемо вже точно знати об'єм оперативного втручання, наскільки хвора готова до оперативного втручання, і проведемо малоінвазивну хірургію по видаленню грижі міжхребцевого диску. Ми зараз встановлюємо систему транспедикулярної фіксації, фіксуємо ці хребці, які рухаються між, між собою патологічно. Після цього буде наступний етап видалення грижі міжхребцевого диску. Все це відбувається під час одного хірургічного втручання. п'ятнадцята минута, виконано доступ і далі стабілізація. Зараз ми вкручуємо в хребці спеціальні гвинти, через які буде фіксуватися ці патологічно рухливі хребці між собою в одну монолітну нерухливу конструкцію. Два сегмента. Для того, щоб не формувалися грижі міжхребцевих дисків і не було рецидивів, як у цієї хворої. Після цього ми видаляємо безпосередньо саму грижу міжхребцевого диску, робимо ревізію корінця, освобождаємо його і зашиваємо рану. Доброго дня. А можна до вас на хвилинку? Да? Як ви себе почуваєте в порівнянні із тоді, як поступали, і зараз?
Ну, у мене зараз я пальці відчуваю. Е, ногу відчуваю, підошву не відчуваю.
Угу. Ще немає відновленої.
Ні, от таке.
А по больовому синдрому?
Абсолютно. Тоже був дуже сильний больовий синдром, дуже.
Угу. І перший раз теж?
Перший раз, да, я двадцять один день лікувалася амбулаторно, без ефекту.
Без ефекту.
Потім вийшла на роботу на другий день, швидка забрала ще десять днів. Не просто боліла, я не сідала і не вставала.
Ну, я бачив і по цьому разу ви з вираженим больовим. Тобто, я не знаю, як ви доїхали взагалі до Києва.
Це я, я сама не знаю.
Да. Ви можете трохи походити, я вас потримаю. Добре, добре, повертайтеся. А зможете посто... От тримайтесь, можете постояти на носочках, на ципочках?
О,
Якби є, сила збережена, супер, супер.
О, о, бачите, я ж не, я ж не стояла.
Да, ви не могли цього робити.
Ну.
Давайте, я хочу, щоб ви пройшли повністю коридор. Система транспедикулярної фіксації титанова, яка імплантована в хребет і зафіксувала один рівень там, де був рецидив грижі диску. Це такий гарантований метод лікування. Отак ви самі, в принципі, можете вже розходжуватися.
Угу.
Зоя поступила до нас із вираженим больовим синдромом, стільки вираженим, що вона не могла самостійно пересуватись, просто вставати із ліжка. І це вже продовжувалось на протязі декількох днів. До цього вона перенесла вже одну операцію на хребці, яка була виконана в районній лікарні без особливого ефекту. До нас вона поступила в дуже важкому стані. Ми діагностували у неї грижу, грижу міжхребцевого диску із стисненням корінців, вираженим больовим синдромом, були вже ознаки порушення функції органів тазу. Виконали ургентне оперативне втручання, невідкладне оперативне втручання. Прибрали грижу, зробили це малоінвазивно, нетравматично, фіксували. Хвора не відчуває боль в спині, самостійно пересувається, у неї немає неврологічного дефіциту, вона самостійно ходить в туалет, у неї працюють ноги, відновлюється активно вже на наступний день, на наступну добу після операції. Завтра ми можемо відпустити її додому. Зараз медицина дозволяє вирішувати проблеми будь-якої складності досить оперативно і ефективно, таким чином, що людина може відновлюватися за дуже скорочений час.